І так, зніму більш таке детальне відео для того, щоб більш точно розказати на рахунок машинки, тому що на фотографіях багато чого не розкажеш. І так, значить, ззовні ось повністю кузов був відреставрований, поварений де треба, ну і покрашений чорний колір. Ось. Значить, ну зараз понамагаюсь зняти більш детально повністю все, що стосується, значить, зовнішнього вигляду. Значить, дивіться. Е, противотуманки у мене є, але їх треба буде поставити. Новенькі заказував на eBay. Ось, значить, ось тут передні фари, передня решітка. Ось, сам бампер повністю покрашений, молдинги е, також перекрашені, відреставровані. Ось. Далі ось це те, що я казав. Ось тут пластмасову вставку треба буде зробити для того, щоб воно тримало. Ось. Далі йдемо крила. Повністю без жодної корозії, вони повністю зроблені. Знову ж таки, молдинг. Я його дуже їх важко знайти нові, тому я ці намагався відреставрувати. Єдине, де маленькі такі всадинки, але вони, скажімо так, не, ну, не, не впливають. Далі сьогодні я постараюся прикріпити нижню частину крила, тому що там, скажімо так, в процесі воно раніше закручувалося, зараз треба приварити, грубо кажучи. Ось. Потім йдемо далі. Ось це, значить, що стосується хрома, це лобового стекла. Повністю також намагався як, якнаймога більше його полірнути. В принципі, непогано виглядає. Значить, треба буде вставити форсуночки. Ось я ще їх не вставив, треба буде пошукати. Ось. Потім цей, значить, так, це все, що стосується капоту, форсуночки там треба вставити. Далі скло покрашені. Ось, значить, хром дверей в гарному стані. Молдинг на двері водійського гарному. Зараз спочатку пройдемося по зовнішній, а потім всередині. Двері закриваються нормально. Ось. Значить, цю я відрегулював дуже добре. У вас там є де, де інде, де треба, звичайно, ось цю задню, здається. Це також вроді нормально, але ось, вроді нормально. Закривається гарно. Ось, що не вистачає, значить, самого нижнього молдинга. Ось, він самий довгий, кріпиться ось тут. Значить, в мене є вони, ось, але відповідно те, що я казав, значить, треба прикріпити передні знизу, значить, Цей крило, для того, щоб його повністю вчепити. Ось, це що стосується зовні. Ага, на рахунок люка прозорого. Ось саме він. Це зверху на нього вид. Ось. А постараюся, значить, потім всередині, коли будемо, значить, всередині його, значить, показати. Ось це молдинги, значить, самі двері. Ну і, відповідно, ось це, значить, водійська сторона автомобіля. Задній молдинг. Ось. Також я його намагався як можна більше підтягнути. Потім, ну, тут це всередині все. Прокладочки не вставляв ніяку, треба було би ще вставити, щоб сюди грязь не попадала зі сторони ось цього колеса, виходить. Бак на сто літрів, звичайно. Оригінальний ковпачок, до речі. Ось, це все, що стосується водійської сторони. Переходимо назад. Значить, ось це ззаді, задній бампер. Цей хром я е, брав, знайшов тільки з таким дефектом. Ось, але дуже важко його знайти в ідеалі, але так, то він зовсім не ржавий і в дуже гарному стані. Ще пастою Гоя, якщо натерти, то буде взагалі супер. Ось, відповідно, це задня юбочка, ось, оригінальна. Ну і труба вихлопна. Ну, напевно, що згодом, можливо, треба було би поставити другу вихлопну систему, яка би давала рьов такий. Значить, ось тут прокладку оригінально не вставляв пластикову, тому що воно красивіше набагато виглядає, просто покрашено. Ось. Дальше закривається дуже гарно. Ось так. Упс. Тобто, взагалі, від, відкоригували дуже добре. Чик і все. Значок покупав на eBay. Бачите, тому що у нас можна знайти звичайні, а це зі згибом так іде. сорок п'ять євро заплатив за нього. Але два роки тому ще курс був нормальний, тобто можна було собі дозволити. Ось заднє скло, також оригінальне. Ось. Значок B M W навіть є ось тут. Ось, відповідно, він получається. Значить, що стосується самого багажника, треба всю внутрішню обшиву. Тому що тут чисто бітум, як ви бачите. Ось. Ну, а тут треба ковпачок якийсь, це бензобак там знизу, а це е, вимір кількості топлива ось іде наверх, виходить. Тут подача топлива, ну воно далі пішло. Я взяв таку якусь від авдюхи, але треба буде щось там придумати. Ну, має бути під обшивою. Грубо кажучи, це місце для запаски. Ну, такий багажник об-, обнегролобітумний, грубо кажучи. Ось це ми закрили. Ось це задня частина самого автомобіля. Так, переходимо до пасажирської сторони. Значить, також молдинги. Ось, там знизу місце для запаски торчить. Ось самі крила, як я казав, повністю все зроблено. Ніде зовсім немає ніякого признаку корозії.
Ось. І знову ж таки, тут той же самий молдинг, самий нижній, який треба щепити з переднім крилом. Так, далі хром на вікнах в гарному стані. Ось також оригінальні всі скло. Ось. Ось цю двері, здається, треба чуть-чуть буде. Ну, вона так сильно закривається. Ось, а якщо ближче, то треба сильніше, грубо кажучи, можна її чуть відкоригувати. Ось. І тут, відповідно, двері пасажира передня. Це гарно, в принципі, закривається. Ну, в цю сторону треба було б більше попрацювати. Ось, значить, молдинги дверей повністю перекрасив. Тут була десь всадинка маленька. Ось її чуть видно, але вона покрашена і гарно виглядає. Що стосується резини, ну, резина, ось бачите, тут є тріщинка така. Ось. Оригінал хотів заказати, нема ніде, все старі, з Баварії, але весь комплект на всі чотири двері, уплотнитель, грубо кажучи, коштував ще шістсот євро, і я просто не зміг це фізично потягнути. Ось. Потім, ну, ось ці хроми, ось я їх фарбував, але щось з другу другу краску підібрати або там підшліфувати, щоб вона трималась, бо чуть-чуть злізає. Але ззовні воно так, грубо кажучи, не сильно так то й впливає. Ось. Переходимо до передньої частини. Знову ж таки, молдинги пофарбовані. Ось. Тут, значить, крило переднє також в ідеальному стані. Ось, знову ж таки, знизу його треба вчепити. А, і що стосується резини. Ось, навіть якщо ви побачите, ось тут ще залишилась синя ця стрічка від нової резини. Тобто це супер нова резина Pirelli. Ось Pirelli, значить, розмір двісті двадцять п'ять на сорок п'ять на ер сімнадцять. Новісінька. Купував, здається, сто п'ятдесят доларів за кожне колесо віддав. Ось, знову ж таки, тут ось ця пластмаска, ось яку треба, яка вона тут кріпиться. Були від неї убиті, тому я їх не ставив. Треба якісь нові знайти. Юбочка передня. Ось, в принципі, ось, скажімо так, ось так вона виглядає. Ось спереді, спередня, значить, хром. Також в класному стані, пам'ятаю, за передній і задній віддав щось там під чотириста доларів, чотириста п'ятдесят десь так. Ось, ну, в гарному він стані, дуже гарному стані, таких важко знайти. Ну, відповідно, ось так. Це що стосується зовнішньості автомобіля. Зараз переходимо на середину.
Значить, те, що я і казав. Ось. Значить, сидіння шкіра оригінальна, товста така, два з половиною міліметра. Значить, це водійське сидіння. Звичайно, воно саме таке, яке підвергається, значить, більшому ізносу. Ну, це, це просто грязь, тобто це її можна затерти. Ось єдине, що ось, ось це ось чуть-чуть тут. Тріщин немає, але якось тут чуть-чуть уже, ну, за тридцять з копійками років воно чуть-чуть дало себе знати. Так, повністю все ось гарне, дуже зручне і з духом вісімдесятих, тому що насправді таких я не бачив, навіть де можна було би купити БУ. Ось, значить, це стеклоподйомники, я потім покажу, вони працюють. Це повністю керування сидіння. Ось, наприклад, зараз я нажму, щоб підняти цей підголовник. Він піднімається, працює, опускається. Як я казав, що водійське все повністю працює. Потім, значить, вперед. А, це назад вона їде. Потім вперед. Притягується без проблем. Потім це. Ось. Тут що у нас є? Це піднімається, опускається. Ну, скажімо так, всі позиції водія працюють без проблем. Ось там, звичайно, позиції цього пасажира. Там, здається, дві позиції не працюють, не знаю, назад треба. Ось, воно тільки вперед, а назад не їде, тому треба там щось контакти дивитися з електрикою. Ось, значить, те, що я казав, ось тут мають бути пластмаски. Я їх були оригінальні, в дуже поганому стані. Вони в мене є, але я щось хочу шукати нове. І тут те ж саме, воно повністю все має скріпляти. Ось, грубо кажучи, ось так воно має йти. Ну, поки що без обшиви. Ось, карти також оригінальні, також шкіра. Не вставляв ще, треба буде підключити, значить, електро, електрозеркала, виходить. Ось, тобто тут джойстик в мене є. Ось він. Ось цей джойстик. Треба буде розібрати повністю всю цю штуку і його вставити, получається, сюди. Ось. Потім що ще. Значить, ось ці вставочки взяв з одної машини, тому що від цієї машини вони чорні були, але були поломані тут вусика, тому це від синьої машини, їх треба перекрасити в чорний колір. Ось. Потім що ще. Значить, ось зсередини сам прозорий люк. Ну, рамка біля люка. Значить, треба звернути увагу, що прошу. Значить, тут я сам вирізав всередині цю дірку, у мене вона не зовсім добре вийшла, тому ось тут треба якусь поставити рамочку, щоб красиво зробити. Ось це, ось бачите, ось тут в мене чуть воно впало, треба його просто прижати. Получається, ну я не знаю, думаю, якийсь профіль п'ятерочку таку поставити, щоб воно чисто прижало. Ось, і відповідно ось так воно. Ось, бо я чуть-чуть люк перший раз робив, але чуть-чуть якось воно так от обійшлось.
Не дуже добре, дуже класно, звичайно же. Ось, зараз відкриємо його. Це в цю сторону. Люк не електро. Люк, значить, ось так він. Так, значить, опускаємо. Відкоригував повністю. Ось, і відкривається, грубо кажучи, і пішов. Ось ось так це. Корице є, ось повністю, яке не допускає, значить, попадання вологи всередину. Ну, коли дощ іде, все таке, тому що там новий, до речі, цей уплотнитель, повністю новенький. Ось, а ось тут якраз він зверху, грубо кажучи, як виглядає. Ось цей уплотнитель новенький, і він, не, ну, скажімо так, теж добрий, але все рівно, коли машина їде, то проходить, проходять через ці штуки волога, і воно все йде в дренаж сюди, виходить. Ось. І тут це корито робить так, щоб воно все повністю стікало в одне місце. Так, руль ставив оригінальний. Ось. Потім що? Значить, повністю дерево відреставрував, пепільничка я тут точно корив, попередні володарі, можливо, корили. Ось, все гарно відреставровано. Повністю це для касет, здається. Не знаю, як воно... А, ось так от виїжджає, заїжджає. Ось, магнітоли немає. Вихід під піонер. Ось тут стояв, я його комусь подарував, напевно, що роки два тому. І з тих пір <clears throat> нічого друге не купував, шукаючи, значить, оригінал. Поки що ще не знайшов. Світло, кнопочка, все працює, без проблем, ближній, дальній. Ну, ксенон, на жаль, думаю, якось треба буде поміняти. Тут такого ж лаптика, як ось цей, немає, загубився. Це на протитуманки, ось переднє, заднє. Це всередині світло, щоб включати. Значить, його я ще не підключав. Ось саме зеркало. Так, зараз ми люк закриємо. Ось закривається. І дуже гарно, тому що він величезний. І їдеш, всі світлофори видно, якщо навіть коли... Опа, так. Пішов. Клац. І все, і закрився. Ось це все працює гарно. Ці штучки були поломані, я нові знайшов. Ось тут також навіть з зеркальцем є. Ось. Це також туди-сюди. Що тут ще? Значить, стеклоподйомники, нажимаю. Це піднялося. Так, водійський. А ну. Всі працюють. Ну, як в старих машинах, воно чуть повільніше, ніж в супернових, але це так було. Значить, на торпеді єдине, що ось це два від попереднього хазяїна якось треба буде заробити. Тут я казав, працює майже все, дві позиції не працює. Так, сьогодні постараюсь бардачок зробити.
Тому що цей. Ось тут треба поставити планку, також є. А, якщо бачите, ось там, там де стоїть мотроник, також треба планочки такі ставити, вони з колонками йдуть, я їх ще не вставляв. І біля водія теж. Ось тут треба їх ставити там, де колонки. Що ще? Ага, немає цих, тобто треба ці, як вони там називаються, коли закриваються двері, воно зажимається і щоб світло. Ну, світло тут я ще не вставляв. Ось, тобто ремнів немає безпеки. Ось, воно зараз камера сфокусується. О, сфокусувалася. Тут треба планки вставити, вони в мене є в гарному стані, я їх гарно почистив. І там ремні треба вставити. Ось воно повністю аж туди йде. Тобто це єдиних планок, яких немає в машині. Ну і відповідно задній салон. Ззаді салон. Ось також гарний диван, дуже зручний. Шкіра вісімдесяті. Планочки всі відреставровані. Дерево. Ну, ось така торпеда, грубо кажучи. Ось, ідемо назад. Зараз сядемо. Так. Ззаді те ж саме. Ну, в всіх чотирьох місцях. Ось тут немає вставочок. Так, тут все закручено, але також пластмаску треба знайти буде. Це, значить, є. Ось треба буде прикрутити. Вони тут ось така штучка, треба шайба накручується. Це все є ззаді, не електро. Ось тут, ну, для куріння. Я не курив. Тут, значить, ось тут оригінальна чорна залишилась. Ось, походу, єдина, яка була з вусиками. Так. Далі сідаю ззаді. Ось це все працює, все є, вставляв, щоб тут продув був. Тут, значить, зарядку можна підключати, все працює, електрика є. Ось, значить, ну, відповідно, ззаді ось так це люк виглядає, ось так торпеда виглядає. Ось так сидіння, місця куча. Значить, ось ця штучка спускається. Ось. Тут вона навіть відкривається. Тут кнопочка є, здається, чи якось так. Як воно тут відкривається? Воно. О! Ось всередині ось така штука, такий ящик. Куча всього можна тримати. Ну, ось. І це ось так от походить назад. Що ще розказати? Ну, відповідно, ага. Забув. Ззаді, ось бачите, по периметру тут іде, значить, планка. Це в топових версіях вона йшла спереді, всьому по периметру, а ззаді немає. Ззаді цієї планочки, воно зараз фокусується чуть-чуть. Якщо ви побачите, ось тут єдиної цієї дуги задньої немає. Ну, в принципі, і так гарно виглядає, але її зараз сфокусується, ось немає, загубив десь. Потім далі ця вставка є. Ось ззаді ця штучка є, ковалінчик з колоночками. Ось.
Так що, а, і ззаді ці ремні є, тобто вони всі ззаді є, спереді немає. Ну, в принципі, це все, що хотів показати на рахунок авто, щоб робили собі висновок. Значить, чи їхати зі Львова, чи з другого міста, чи ні. Ось, тому що тут ще треба чуть-чуть покрутити. Як кажеться, мелочі, але мілочей багато. Ззовні, звичайно, вона кайфова дуже. Дуже гарна, ексклюзивна, мало в такому стані є. І вкладено тут грошей просто, ну, нереально. Якщо чесно, відверто кажучи. Ось це. А, ще не відкривав капот, зараз капот відкрию. Ось так, так, так. Ось це зовні машинка. Ось так. Так. Тут відтягується. Не можна ні в якому випадку його кидати. Це ті машини, коли підтягувався, притягувався. Ось. Амортизатори тримають. Ось, відповідно, ось такі тут стаканчики. Всі міцні, без всяких тут ржавчин взагалі не було. Ось, акумулятор новий, екзит. Значить, радіатор, нічого не тече, нічого не підтікало. Ось, це всередині. Ось тут ще де. А, ось тут треба зняти, показати вам, що тут чітко все тримається. І, значить, ось тут ще стаканчики. Ось це оригінальна ця, як вона, типа безшумка, чи бітумна якась була. Це з заводу. Всі стаканчики класні, в класному стані, без ржавчини. Ось сам він номер. Ось. Що ще сказати? Ну, тут, грубо кажучи, мотор працює рівно. Ось так що, ось так ми його ставимо. І зсередини він підтягується. Ось тут ця педалька є. Просто ногою ніби ручник в старих цих мерцах. Ось, закрив. І, грубо кажучи, як ви бачите, значить, зняли ручник, заводиться з півоборота, хоча інколи, інколи буває, значить, цей, значить, інколи буває, що стартер чуть-чуть глючить. Ну, поїхали. Значить, зараз якраз бензину мало, давно на ній не їздив. Поїду на заправочку, заправлюся трішки. В основному розхід, ну, я вже писав, тобто десь по місту в районі п'ятнадцяти може бути. Ось, а так, то в середньому по трасі можна, якщо їхати дев'яносто, і в вісім-дев'ять літрів вписатися. Ну, але на ній дев'яносто нереально їхати по трасі, сто сорок мінімум, тому що... Значить, ГРУ, якщо довго стоїть, то Підгуджує, а якщо потім роз'їздиться, то дуже нормально. Ось. Тобто взагалі питань немає. Ну, проходить вся рідина і повністю все шикарно стає. Ось, ну, що сказати, ось так це вона машинка, так їде. Зараз пропустимо, там зустрічки їдуть. Що стосується двигуна, звичайно, сказка. Мені дуже подобається. Ось, пічка працює, клімата немає, ну, таке. Ось по максимуму розказав на рахунок машинки. Дивіться, тут все, без жодного, як кажеться, прихованого слова. Все повністю, як є, вся правда. Давайте.